Зима з весною зустрілись у дворі. Хто переможе, дізнаємось, малі. Стрітення, стрітення, свято в нас. Сонечко грає, радісний час. Зима танцює, весна їй співа. Дружать вони, радіє дітвора. Сніжок і квіти кружляють разом. Зима й весна веселяться гуртом. Стрітення, стрітення, свято в нас. Сонечко грає, радісний час. Зима танцює, весна їй співає.
Надзвичайний день. У цей день зима з весною зустрічаються і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно. Буде холодно, а якщо весна візьме гору, то поверне на тепло. Колись у давнину ваші бабусі й дідусі відзначали це свято, називалося Стрітення. В цей день запалювали свічку, які рятували від грому та блискавки. От і ми запалимо свічку. Ось зима по нашому краї на санчатах роз'їжджає, і сніжок сипле безупинно, вже засипав всю країну.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля.
Який молодець, Дімочка, сідай.
А зараз наші малята заспівають пісню про зиму.
Встали, дітки, встали. Ось і зимонька прийшла, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і Сніжок нам принесла, сніжок летить, летить, і його не зупинить.
А
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить.
І дорогу готує. Сонце іде на літо, а зима на мороз. Взимку сипле сніжок, а малята ліплять з цього снігу сніжки. Так що давайте потанцюємо таночок із сніжками.
Ми із сніжками настав, бо настав зимовий час. Ми швиденько так вдупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки малі. Покружляємо тихенько ми із сніжками вгорі. Ой, як гарно їх ліпити дітям взимку у дворі. За спинку, а тепер за спинку треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять.
Давай, давай, швидше, швидше, швидше.
Давай швидше, швидше.
Молодці.
Коля, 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 папки, кричу. Давай, Коля, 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 ты давай, Коля, Коля, кричу.
Коля своїх
Швиденько.
Молодці.
Весна не за горами. Саме сьогодні зустрічаються і міряються зима з весною. Чуєте, діти? Весна вже досить близько. Прислухайтесь, це ж струмочок весняний співає. А он і поле світленьке прокидаються. Від сну весна іде, весна іде. Весна, вітайте, діти. Весна пісні нам принесе, вінку чудові квіти.
У нашого лісу є така що нас раділа, розтіла і тла свою.
Молодець. Дякую.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабані не спить, не спить.
Покружляй.
Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука, де квіти на галявці і виріс гриб, та горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Квітів нам принесла весна. А давайте з вами пограємо в гру.
Добре.
Прикрашимо нашу галявину квітами.
Добре.
Почни.
Одні діти співаємо.
Зима з весною зустрілись у дворі. Хто переможе, дізнаємось малі.
О, весна виграла.
Все, весна перемогла, да?
Прийшла весна до діточок, ласкаво руки простягла, аж тут не втримала зима і танцювати почала.
Ручки.
Плискок, плискок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились.
Сходимо скоро.
Радіють діточки весні, і зиму вже їм відпускать, тому у коло стали всі і дружно стали танцювать. Плискок, плискок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились.
Тікати за ліси, за високі гори, бо стежинкою зеленою крокує весна.
Давайте скажемо до побачення зимі.
Все, діти сказали до побачення, до наступного року.
До побачення, до наступного року.
Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весно, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай.
Вклонилися всі.
Поклонилися.